Друзі, підписники, всі, хто був зі мною на каналі. Сьогодні каналу «Охорона праці, пожежна безпека та цивільний захист» виповнився рівно один місяць. Вітаю вас з нашою першою спільною датою та дякую за ваші відгуки та запитання. Це надихає на створення нових відеопроєктів та подальший розвиток. Вірю, що нашої спільноти буде ставати все більше. Постійно працюю, щоб надавати вам корисні практичні поради, а також знайомити з новинами законодавства по трьом напрямам роботи. Впевнена, що кожен з вас помітив, що інформація викладається у відео короткої тривалості, для перегляду яких значно легше знайти час, ніж на вебінари тривалістю годину і більше. Отже, залишайтеся зі мною на каналі, діліться посиланням на канал з вашими колегами, щоб і вони отримували допомогу у своїй роботі в умовах постійних змін законодавства, контролю з боку відповідних органів та відповідальності, яка може наступити в разі недотримання вимог законодавства. Ще раз вітаю нас з вами зі знайомством та співпрацею. Крокуємо разом до вирішення фахових питань та готових практичних рішень в робочих ситуаціях.